Коротше, в мене є кума, яка колись взагалі без соусу, без майонезу і хлібу не сідала їсти. Неважливо, суп це буде, чи це буде якась інша страва. Ну, проходьте, дякую. Якась інша страва. Я пам'ятаю це. Ось ця моя кума, я пам'ятаю, вона схудла на тридцять кілограмів. Я це, певно, вже сороковий раз за день кажу, але я пам'ятаю, кума так брала хлібчик, так брала це нігтиками і отак майонез.
Майонез і кетчуп.
Скажи, будь ласка, коли ти худла на цих тридцять кілограмів, чи досі ти продовжуєш вживати різні соуси, кетчупи, майонези?
Взагалі виключила е, майонез повністю. Е, Кетчуп десь можу додавати, якщо готую там якусь от страву. Майонез готую, якщо мені потрібно, домашній, але більше всього я використовую це грецький йогурт восьмивідсотковий.
Угу. Угу.
Е, Навіть салатик вкусненький, шуба під майонезом я роблю на грецькому йогурті. Я беру горчицю, беру е, йогурт, і ось таким чином виходить нічим не гірший соус, як е, майонезний.
Угу. До речі, ти знаєш, що я дуже люблю шубу.
А калорійність дуже.
Шубу салат. Це шуба салат, це насправді не салат, це повноцінна страва, тому що там є білки у вигляді оселедця. Оселедець надкорисний, там є омега три.
Так.
Плюс до всього бурячок і морква – це вже вуглеводи. Буряк дуже класно жовчогонить, дуже класно сприяє випорожненню кишківника, похарчує наш мікробіом кишківника.
Угу.
Цибулька. Цибулька взагалі містить сірковмісні кислоти, сір, сірко, донор сірковмісних сполук, які допомагають процесам детоксикації, утворенню колагену і так далі.
Антибактеріально.
І шуба – це дуже корисно. Але да, не ось цим майонезом все залили і їмо додатково до порції картоплі. Це пов-, просто повноцінно собі двісті п'ятдесят грам на обід собі з'їли, шуби оздоровилися.
Це, да, це повноцінний пере- прийом харчування от виходить шуба.
А оце, я тобі скажу, все рівно потрібно брати. Тут дуже багато крохмалю, тут дуже багато цукру.
До речі, твоя хрещениця це ще досі поки що любить.
Е, Кароліна, а-а. Якщо ви хочете в стравах замінити кетчуп, заміняйте на ем, там десь помідори такі стоять, покажемо їх. А помідори у власному соці. Їх в сільпо можна купити. І, до речі, в А Т Б теж можна купити. У власному соку. Просто додали, щоб був, знаєш, цей зимку, наприклад, смак, ось ця така структура.
Смак, да.
А кетчупи – це, звичайно, не та історія, яка а, має бути в основі нашого раціону. У нас зараз до кожного українця прийди, відкриваєш дв-, е, холодильник і на дверцятах пішли ці батареї соусів. Соуси – це додаткові калорії, соуси – це додаткові цукри. Краще більше з'їсти салату, риби, якогось сиру, м'яса, чим ці соуси. Але нічого, ми розбираємося тут про те, як правильно харчуватися, як правильно худнути. Підпишіться і не губіться. Добре, дякую. Дякую.